Економія ціною власної безпеки. 2 тижні тому водій зі Львова Тарас Позняков взяв пасажирів на популярному серед подорожувальників сайті BlaBlaCar. І менш ніж за добу просто зник, так і не діставшись пункту призначення. Поблизу столиці знайшли його автівку, однак про самого хлопця і досі нічого не відомо. Сам сайт BlaBlaCar можна назвати таким собі автостопом через інтернет. Жодної впевненості в поїздці та ніяких гарантій. Тобто ви самі на свій страх і ризик берете невідомих подорожніх або ж сідаєте до абсолютно незнайомого вам водія. Чого це може коштувати? Дізнавалася Діна Зеленська.
Більше 20 мільйонів підписників BlaBlaCar в усьому світі, половина з яких – активні користувачі сервісу. Через його українську версію щодня із Києва реєструють 250 поїздок на найбільш популярні напрями – Одесу та Львів. У сезон ця цифра збільшується в 4-5 разів. Якщо підрахувати, в будні близько тисячі пасажирів користуються послугами водія, заздалегідь обраного онлайн. Останні попутчиків приваблюють насамперед нижчою вартістю поїздки, аніж, до прикладу, в маршрутках, швидкістю подорожі та приємною компанією. Все, що потрібно – зайти на сайт, зареєструватися та знайти собі товариство по душі, залежно від місця призначення та ціни. Проте, чи доїдеш туди, куди збирався, гарантій ніхто не дає, наполягають юристи.
Будь-яка людина, яка погоджується з умовами даного сервісу, вона погоджується автоматично, коли реєструється, вона повністю розуміє та підтверджує про те, що сервіс не надає жодних гарантій.
Про історію зниклого водія Тараса Познякова знає уже чи не вся Україна. 2 тижні тому він їхав зі Львова в Київ і, взявши подорожніх на сайті BlaBlaCar, безслідно зник. І вдень, і вночі його шукали родичі, правоохоронці, волонтери та навіть екстрасенси. Але від хлопця і слід загув. Осторонь не лишилися й представники сервісу попутників.
Наразі це ситуація катастрофічна, і ми намагаємось робити все можливе, все, що залежить від нас, щоб якось допомогти розслідуванням. Ми зібрали технічні дані, зібрали інформацію, яка може допомогти якось поліції.
Минулого тижня правоохоронним органам вдалося знайти авто зниклого хлопця в одному з гаражів села Новосілки Києво-Святошинського району. Це, переконані юристи, свідчить про ймовірний злочин.
Якщо, наприклад, автівку знаходять в гаражі, тобто без номерів, то зрозуміло, що воно було зроблено з метою заволодіти даною автівкою.
Виходить, що з самого початку в авто до Тараса сідали за наперед продуманою схемою, а розробити її не так вже й складно, адже сайт BlaBlaCar надає всю необхідну інформацію – коли виїзд, звідки та яка автівка. За кордоном до таких сервісів ставляться більш обачно. Не всі готові взяти в свою машину незнайомця, розповів нам користувач онлайн-автостопу з Голландії.
Це не може бути безпечним на 100%, оскільки ти їдеш з незнайомою людиною. Проте ти можеш хоч якось захистити себе, дивлячись на рейтинги, які є в кожного водія чи пасажира на цьому сайті. І якщо ти зникнеш, звичайно, поліція Нідерландів буде робити все можливе, щоб тебе знайти і дізнатися, хто був водієм.
Та зникнення хлопця українців не налякало. Традиційний автостоп чи водій через BlaBlaCar бажання зекономити на поїздках трагедія не відбила. Часто берете з собою попутчиків?
Всегда, <laughs> когда и когда есть.
Не страшно вам?
Не страшно.
Чому завжди попадаються нормальні люди?
Ну, всегда попадались нормальные пока.
Та як би там не було, а вберегтися від горе компанії справді нереально. Ви можете сфотографувати водія, його авто, відправити усі дані, наприклад, друзям для контролю. Проте це жодною мірою не буде гарантією вашої безпеки. Єдине, що хоч якось може допомогти, це дані вашого GPS, за яким відслідковують місцезнаходження машини.
І я думаю, що власники BlaBlaCar після цього випадку задумаються, щоб водій, який бере пасажирів з пункту А в пункт Б, реєстрував свій смартфон, тобто своє місце знаходження.
Представники сайту переконують, що вже найближчим часом розроблятимуть додаткові заходи безпеки. Зараз же для реєстрації необхідні лише номер телефону, електронна адреса та сторінка у соцмережі ВК чи Фейсбуку. Тепер до цього переліку, можливо, додадуть ще й паспортні дані.
Незалежно від цієї ситуації, ми завжди намагаємося щось вдосконалювати в заходах безпеки, які вже є на сервісі. Тобто це абсолютно нормальний розвиток цього сервісу.
Врегулювати ситуацію на законодавчому рівні неможливо, кажуть юристи, адже до інтернет-ресурсу санкції не застосовуються. І під жоден український законів сервіс також не підпадає.
Якщо б вони надавали там послуги перевезення як за допомогою таксі, то вони мали певні обмеження щодо ліцензування, там, певні вони підпадали під законодавство України.
Олександр неодноразово користувався послугами цього сайту як водій. Каже, у нього зазвичай все проходить без гірких випадків. Проте людський фактор, звички пасажирів чи їхній характер завжди можуть призвести до сутички чи прикрого інциденту.
Одного разу там так був невеличкий конфлікт, скажімо так, з людиною. Ну нічого, висадив його посеред дороги, ну просто не знайшли спільної мови.
Ось так, без жодних пояснень, Олександр висадив пасажира зі свого авто. І так насправді може вчинити кожен власник машини. Ми особисто вирішили перевірити, як водії ставляться до примхливих пасажирів. Домовляємося про поїздку із незнайомцем і починаємо випробувати його терпіння.
А що це ви таке слухаєте? Нецікаве якесь.
А чи, а ми
Ви не проти, якщо я вас поїм чіпси? Хочете? Їжте, якщо я вас не смічу.
Подорожувати через BlaBlaCar – те саме, що й їздити автостопом. Ви до кінця не впевнені, хто буде сидіти разом з вами в автівці. І хоч сьогодні нам потрапилася вихована, порядна людина, проте ситуації можуть бути різні. Тож, сідаючи в машину, ви маєте покладатися лише на себе.
Ми здійснили ще одну спробу онлайн-автостопу на сайті за хорошими відгуками. Обрали собі водія і вирушили на місце зустрічі. Там на нашу машину вже чекав іще один пасажир, кремезний чоловік, з яким не дуже б хотілося сваритися, адже на добряка він не схожий. Та відступати нам нікуди. Ось і водій під'їхав. Тож збираємо волю в кулак і сідаємо в авто. Вже за кілька хвилин переконуємося, що наша провокація загрожує серйозним конфліктом із непередбачуваними наслідками.
Чого такий конфліктний, скажіть мені?
Ну потому что не нравится, тю, ходите пешком, да. Слышишь?
Я думала, що на такому сайті виключно реєструються тільки такі, знаєте, виховані люди. Ви чомусь не вказували там, що ви будете хамом.
Да это ваши проблемы, кто кому указывает.
Ми їдемо, нам з вами ще їхати, ну, близько години.
Ну так вот я вам посоветую, закройте свой рот да едьте, бо я сейчас вас высажу где-то, блядь, и будешь идти пешком.
Я вам нічого не сказала. Ви
Усі наші намагання виправити ситуацію і надалі дотримуватися спокійної бесіди результатів не дали. Іноді було навіть страшно. Тож, коли водій наказав забиратися з його машини геть, відмовлятися не стала. І ось я одна стою на дорозі. Добре, що поблизу місто, поряд в іншому авто наша знімальна група, а на вулиці білий день. Могло бути й інакше. Тому перш ніж шукати собі компанію на сайті онлайн-автостопів, варто добре подумати, чи готові ви, якщо поїздка не складеться, опинитися, наприклад, о 2-й годині ночі, висадженим десь поблизу лісу, далеко від населеного пункту і ще й в холодну пору року. На переливки може довестися і водіям. На їхні іномарки в реальному житті нерідко чатують цілі банди автомобільних крадіїв. А попередня інформація з онлайну лише сприяє реалізації злочинних намірів.